Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти на Запоріжжі завозять росіян для голосування на псевдовиборах. Про це повідомляє Генштаб. Росія продовжує готуватись до проведення виборів у тимчасово окупованій Запорізькій області. Так, у регіон завозять жителів Р Ф та розселяють у покинутих будинках для фальсифікації голосування і створення потрібної картинки для російських медіа. Також в одному з тимчасово окупованих населених пунктів на Запоріжжі окупаційна влада планує провести вибори у змішаному форматі, так зване голосування на дільницях та обхід квартир і будинків. Обхід планують розпочати завчасно, із тридцятого серпня. Самі ж вибори планують провести десятого вересня цього року на окупованих територіях чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Росія активізувала пошук проукраїнсько налаштованих громадян на окупованих територіях. Про це повідомляє Маляр. Росія активізувала пошук проукраїнсько налаштованих громадян на окупованих територіях. На тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей спостерігається спроба Еф Ес Бе Ер Еф посилити контроль над громадянами, які виявляють патріотичні настрої, та придушити їхню активність. З цією метою загарбники збільшили кількість мобільних блокпостів, на яких російські військовослужбовці ретельно перевіряють мобільні телефони та наявність у цивільних осіб сім-карток українських операторів. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у своєму телеграм-каналі. За її словами, окупанти також посилили поширення пропаганди. Водночас російські окупанти час від часу без попередження забороняють переміщення громадян у населених пунктах, у яких виявляють ознаки проукраїнських настроїв населення, пише заступниця міністра оборони. Так, двадцять четвертого серпня поточного року було несподівано введено заборону на переміщення громадян у та з населеного пункту Великі Копані на тимчасово окупованій території Херсонської області. Причиною для блокування цього населеного пункту стало нібито виявлення державної символіки України. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Як відновити документи на право власності, які були знищені або пошкоджені внаслідок війни?
Чимало людей зараз думає про те, щоб подати документи на відшкодування за зруйноване житло. Водночас у декого виникають труднощі, адже немає необхідних усіх папірців. Мінінтеграції спільно з Мін'юстом розробили алгоритм дій на цей випадок. Варіант перший. Якщо право власності на нерухоме майно оформлене до дві тисячі тринадцятого року, то для отримання дублікату правовстановлюючого документу потрібно звернутися до нотаріуса, який видавав цей документ, нотаріального архіву чи посадової особи органу місцевого самоврядування або ЦНАП. Варіант другий. Якщо право власності на нерухоме майно оформлене після дві тисячі тринадцятого року, то інформацію про право власності людина може отримати з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно самостійно через нотаріуса або ЦНАП. Варіант третій. У випадку, якщо заявник не оформив право власності на нерухоме майно або не має можливості отримати дублікати правовстановлюючих документів, необхідно звернутися до суду для встановлення права власності на нерухоме майно. Якщо у вас виникли проблеми із відновленням документів, звертайтесь на гарячу лінію безоплатної правової допомоги нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Також скористайтесь порадами юристів через телеграм-бот, який ми додамо в посиланні. Ворог завіз понад сім тонн макулатури до так званих російських шкіл на Херсонщині. Окупанти продовжують політику промивання мізків дітям на тимчасово окупованих територіях. Найбільша кількість підручників з російської історії за одинадцятий клас. Саме ця аудиторія є важливою для росіян, адже ворог готується до мобілізації українців на ТОТ. У цих підручниках Росія перекладає відповідальність за війну на жертву, тобто на Україну. Також поширюється теза щодо нібито поширення нацизму в Україні. Крім цього, росіяни завозять на ТОТ шкільні набори, видача яких можлива лише тим дітям, батьків яких є паспорт ворога. Окупанти вивозять дітей з тимчасово окупованого міста Ясинувата Донецької області до Челябінська Росії. Школярів вивозять через неможливість очного навчання і відмову від дистанційного. Проте вивозити вирішили не в Донецьк, де навчання триває, а у віддалений регіон Російської Федерації. Відтак, йдеться саме про навмисну депортацію українських дітей з метою їх подальшої асиміляції. Зауважимо, що дітей вивозять без батьків під наглядом кураторів. Батьки ж можуть виїхати за бажанням. Їх це не примушують робити, але не секрет, що більшість з них не покине своїх дітей, а тому також будуть жити у далеких краях від батьківщини.
Партизани знищили штаб окупантів у Новій Каховці. двадцять дев'ятого серпня о двадцять першій нуль нуль представники партизанського руху «Атеш» підірвали передвиборчий штаб путінської партії «Єдиної Росії» в Новій Каховці. Штаб розташований за адресою вулиця Першотравнева, чотирнадцять. В ході успішної операції було знищено три військовослужбовці військових сил Російської Федерації, які відповідали за охорону цього цивільного об'єкту. Внаслідок пожежі, що виникла внаслідок підриву, згоріла вся документація, яку окупанти завезли до виборів, призначених на восьме-десяте вересня. Зауважимо, що в штабі працюють призначені російською армією колаборанти, які здійснюють свою роботу під наглядом окупантів. Головною метою штабу є легалізація окупації і пропагандистська імітація виборчого процесу. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!